Так, добре. Значить, всім привіт. Мене звати Наталія Сергіївна, і я викладаю інформатику в Центрі науково-технічної творчості молоді «Сфера». Зараз у нас заняття проходять у дистанційному режимі, і так буде весь цей рік. На жаль, такі обставини зараз, що ми вимушені робити це так. Цей запис я записую зараз із Zoom meeting, і потім я його виклам десь на Ютубі, щоб всі могли подивитися. Так, у нас з цього року у нас заплановано дві групи. Одна група – це програмування, основи програмування на мові Visual Basic, інша група – це програмування мовою Visual C Sharp. Колись там на сайті була дещо інша назва, розробка ігрових програм чи щось таке. Але це не важливо, тому що у нас і на тому курсі, і на іншому курсі у нас буде йти розробка саме ігрових програм, таких простеньких ігрових програм. Так, у нас планується дві ці групи, але у нас зараз у першій групі записано тільки 5. Я зараз не можу переключитися до того вікна, щоб подивитися точніше. На Visual Basic у нас записано 5 учнів, а на Visual C Sharp записано 10. Причому із цих 10 у нас четверо чи п'ятеро з минулого року. Вони вже це вивчили основи, але я не можу для них організувати окрему групу, тому я їх приєднаю до цієї групи, а далі будемо дивитися, чи вони будуть робити те ж саме, чи вони будуть інші проєкти свої робити. І так, що у нас це за курси? Мова Visual Basic, вона вже, ну, така вважається застарілою мовою. Програмісти, ті, хто пише великі проєкти, вони не пишуть на Visual Basic. Хіба що є різновид Visual Basic, є VBA, який використовується всередині Microsoft Office, і є Visual Basic, там, як он там, VBScript, який використовується при програмуванні, веб-програмуванні, тобто створенні веб-сайтів. Але ми вивчаємо Visual Basic, тому що це проста мова для вивчення. Як то в школі вивчають Паскаль, так от ми можемо вивчати Visual Basic або інші мови. Якщо хтось бажає вивчати іншу мову, тобто Visual C Sharp, то в мене немає ніяких заперечень, ви можете обрати ту мову, але просто щоб ви знали, що Visual C#, воно дещо, ну, складніша мова у тому плані, що там синтаксис такий, що, ну, наприклад, на Visual Basic ви можете написати з маленькою буквою чи з великою, і програма буде працювати однаково, а на C# таке не пройде. Тобто там потрібно слідкувати за тим, яку літеру ви пишете, чи маленьку, чи велику. Також там потрібно слідкувати за крапкою з комою, там ще інші такі синтаксичні моменти є, тому для початківців та мова може бути складною. Але, ще раз повторюю, якщо захочете, то можете вивчати. Мені б дуже хотілося, щоб мову Visual Basic вивчали учні 5, 6, у мене там записані 5, 6, але я вважаю, що 5 класи, ну, дещо рановато для цієї мови, але можна спробувати. То Visual Basic я б рекомендувала для молодшого віку, а C# вже для більш старшого віку. Тобто 8, 9, 10 клас – це дуже гарно буде C#, а Visual Basic буде гарно для молодшого віку. Хоча для молодшого віку, саме для 5-6 класів, у нас є також мова, ну там не то щоб мова, там такий конструктор для вивчення основ програмування. Це Scratch, і ви можете записатися туди. Тобто у вас ще є час на того, щоб подумати, що саме ви хочете. Що у нас за заняття? У нас з вами заплановано два, ну, тобто зараз про розклад. У нас заплановано два рази на тиждень заняття. Взагалі за розкладом йде три рази по 40, по 45 хвилин, тобто один день понеділок, ну, наприклад, Visual Basic, понеділок, середа. Один день у нас іде 3 по 45, інший день також 3 по 45. Але по 45 хвилин три рази – це дуже багато, і, ну, я не можу вам розповідати весь цей час щось протягом цієї години, тому що вам потрібен час для того, щоб вивчити матеріал, передивитись його, може, якщо ви, ну, щось не услухали, ну, пропустили щось, я не знаю навіть, як це сказати, може, вам потрібно ще переглянути цей матеріал, тобто, якщо це буде відео на Ютубі, то ви можете переглянути, а потім робити самостійну роботу, а потім задавати якісь питання. Питання можна задавати чи у Viber, чи писати мені на e-mail, або, може, Створимо якийсь чат, і там можемо задавати питання, я буду на них відповідати. Тобто це йде така практична робота. Взагалі програмування, тут є багато практичної роботи. І я стараюсь не давати багато теорії, я вважаю, що потрібно більше практики, а теорія, вона по ходу вивчиться. Це і я кажу про початківців. Якщо говорити про тих, хто вже далі займається, то там більше потрібно буде часу на вивчення теорії, тому що програмування це, ну, взагалі це важке таке навчання. Я спробую зробити це навчання більш цікавим і простим. Для цього в мене є підготовлені завдання. Завдання такі простенькі і більш ігрового такого жанру. Взагалі, в мене там, ну, вдома залишилася книжка, я писала такий підручник невеликий. Там протягом навчання ми створювали гру, це були такі різні рівні, потім ми ці рівні об'єднали в одну ігру, і у нас вийшла така гра, і ми її завжди представляли на конкурсах. Цього року, як це буде, я не знаю. Минулого року у нас ми не встигли зробити цей проєкт, тому що, ну, знаєте, такі у нас були складнощі в навчанні. Спочатку це був карантин, а потім у нас там війна, тобто ми не закінчили взагалі той проєкт. Як буде цього року, я не знаю, але будемо так планувати. Тобто будемо робити маленькі такі проєкти, а потім їх об'єднувати в одну велику гру. Якщо вдасться, то це буде добре. Якщо я буду бачити, що хтось не встигає, у когось є питання, то ми будемо зупинятися і прорабатувати цю тему ще раз, якщо будуть у вас питання. Тобто я хочу, щоб ми не йшли от по цієї програми, як воно заплановано, прямо от як повинно бути, а щоб ви встигли, щоб не було такого, що хтось каже, а ні, це мені не підходить, я не хочу далі цим займатися. Я спробую вам допомогти. Але від вас також повинно бути бажання і багато часу на те, щоб можна було це вивчити, і щоб ви, ну, завжди, хочеться, щоб ви завжди задавали питання, і будь-яке питання я буду намагатися на нього відповісти. Отже, у нас розклад такий, що 2 рази на тиждень, але час будемо вирішувати в залежності від того, яку тему ми вивчаємо, чи то буде у нас більше теорії, чи у нас буде більше практики, будемо дивитися. Я так зараз планую, що у нас буде структура занять так створена, Що ми зустрічаємося з вами у Zoom, це понеділок і середа. Далі, так, може, так, може. Тобто один день ми зустрічаємось, але ще подивимось. Ми зустрічаємось у Zoom, потім є якісь питання чи тести, тобто ви робите якісь тестове завдання, я дивлюся, чи ви дійсно справді цю тему вивчили. Потім у нас є практичне завдання, але перед практичним завданням я хочу робити таке відео, коли я на своєму комп'ютері показую, що я роблю, ви це дивитесь текстові інструкції і потім робите щось на своєму комп'ютері. А потім вже ви надсилаєте якийсь звіт, це буде також якась така простенька формочка, що там ви, наприклад, все зробили, або у вас є якісь питання, і ми тоді їх обговорюємо. Якщо це буде такий проєкт, котрий вже якби завершений і його можна показати іншим, то тоді ми будемо робити такий, так би мовити, обмін, тобто хтось може подивитись вашу програму, ви подивитесь його програму. Якщо ми це зможемо реалізувати технічно, то ми будемо це робити. От, якщо будуть заперечення по цим заняттям або будуть у вас пропозиції якісь, як, може, ви краще вважаєте потрібне заняття проводити, то обов'язково мені кажіть, і тоді будемо дійсно проводити якось по-іншому. Це так я планую зараз. Як воно вийде, я не знаю, тому що у нас дуже велика розбіжність між віковими категоріями учнів. Тобто у нас є 5-6 класи, а є 8-9. Тобто 8, 9, 10 вони, звичайно, будуть швидше це опанувати, цей матеріал, а 5-6 вони будуть, ну, їм потрібно більше часу. Тому обов'язково від вас я хочу почути обратний зв'язок, щоб ви мені, ну, казали, чи встигаєте, чи не встигаєте, ну і так далі. Тобто це не тільки моя робота, це ваша також робота, тобто ви обов'язково повинні мені щось сказати. На жаль, я не можу подивитись, як ви це робите, тому що, ну, коли це в класі це, звичайно, дуже простіше робити, можна підійти до учнів та подивитись, що вони роблять, запитання, і тут же на нього відповісти, показати і так далі. А коли це робиться ось так, то це дуже важко. Ось тому, ну, тут потрібно, щоб батьки також приклали трохи зусилля на те, щоб підійти до вашого вашої дитини і запитати, чи все зрозуміло, чи є які питання. Можливо, не кожного разу дитина зможе відповісти мені, але вам вона повинна відповісти, і тоді ви мені просто кажете, що є таке питання, чи ось тут потрібна допомога. Є ще така штука у нас в інформатиці, коли можна зробити віддалений доступ до вашого комп'ютера. Тобто ви ставите на свій комп'ютер програмку, я її ставлю, і я можу зайти на ваш комп'ютер і щось там подивитись. Це можна буде використовувати, якщо, ну, звісно, ні, ну, ось таке питання, що не можете ви вирішити, не може дитина вирішити, то тоді будемо вирішувати це таким чином, тобто підключатися до вашого комп'ютера і щось там показувати. Але я буду давати такі прості завдання, буду намагатися, щоб дитина могла сама це зробити. Так, що у нас таке ще може бути? Стосовно Zoom. Zoom, ну, ви мені також скажете, чи потрібно буде проводити ці зустрічі, чи ні. Zoom – це гарна річ, коли всі приходять, можна на вас подивитись, і ви можете у режимі реального часу можете задати якесь питання. Для цього у нас є чат у Zoom, і ви можете таким чином задавати питання, ну, або включити мікрофон і також задати питання, я на нього відповім. Але ці зустрічі, вони не, ну, такі, не дуже зручні для того, щоб розказати вам якийсь матеріал. Програмування, як я вже казала, воно важке для сприйняття і потрібно дивитись, як це робити. Тому я вважаю, що краще буде записувати ось мій екран, тобто я на комп'ютері записую те, що я роблю, коментую це, розказую це, а потім ви це переглядаєте і робите. А Zoom-зустрічі – це для того, щоб відповісти на ваші питання, може до якоїсь теми, або може після якоїсь теми закріпити матеріал і дійсно так закріпити матеріал. Тобто це будемо також вирішувати і дивитися, як буде зручніше це робити. Так, ну, стосовно тем, які ми вивчаємо, це буде у нас не повноцінне вивчення мови програмування, це буде таке поверхневе вивчення, тобто ми будемо знайомитися з середовищем програмування, ми будемо використовувати Середовище Visual Studio. Я найближчим часом запишу відео, як їм користуватися, як його завантажити, як його встановити на свій комп'ютер. Це програмне забезпечення безкоштовне, тобто його можна використовувати де завгодно, але потрібно буде його встановити на свій комп'ютер. Комп'ютер повинен бути під операційною системою Windows, на планшеті не зможе працювати, на телефоні також, тому потрібен комп'ютер. Комп'ютер чи ноутбук – це неважливо, але операційна система Windows і середовище Visual Studio. Є там можливість завантажити Visual Studio з сайту Microsoft, але воно, ну, багато місця займає, але це буде остання версія, така, яка використовується ну, там, де працюють програмісти. Можна завантажити буде версію стару, там 2010 є у мене, і встановити на комп'ютер. Воно виглядає простіше, але, ну, не використовується для праці, так би мовити. Тобто це також питання ми ще розглянемо. Тобто ми вивчаємо середовище програмування, в якому ми будемо працювати. Далі будемо знайомитися з основними елементами програмування, тобто що таке змінні, що таке умовні оператори, як взагалі записуються команди і так далі. Зробимо декілька простих проєктів. Колись у нас був проєкт анкета, там є кілька кнопочок, там щось вони роблять, тобто таке просте. Потім буде у нас програми, які також прості, дуже прості, але вони трохи схожі на ті ігрові програми, які ви десь, може, бачили. Але це дуже-дуже прості програми. Якщо вам буде цікаво все це, то, ну, або наступного півріччя, або наступного року ви можете більш детально вивчати вже програмування і створювати якісь власні проекти, великі, але це буде потім. Так, далі, що у нас ще потрібно буде? Книжок у нас ніяких немає. У мене є кілька книжок англійською мовою і є книжки програмування на Delphi. Там є проєкти, які я збирала, які ми робили з учнями, але це Delphi, це не Visual Basic, і ці проєкти потрібно буде перетворювати. Також є у мене кілька сайтів, 2 роки, ну, це минулий рік і той минулий рік я створювала окремий сайт, де зібрані всі завдання, всі уроки, вони так розписані по датам, що у нас було. І там є також багато матеріалів, тобто якщо ви щось пропустите цього року, то буде такий самий сайт, і там буде також всі ці завдання. Тобто буде і відео з теорією, і будуть відео, ну, так би мовити, з практикою, і відео, завдання, тобто інструкції, як щось робити. Так, що у нас ще потрібно? Ну, взагалі-то вам нічого більше не потрібно, книжок не потрібно, тільки комп'ютер і бажання. На нашому курсі, я сподіваюся, що ви вже вмієте працювати за комп'ютером, тобто знаєте, як включити, виключити, то само собою, як завантажити якусь програму, як її звернути, розвернути, які є елементи у програми, тобто заголовок вікна, там кнопочки якісь чи щось таке. Ось це все ви потрібно вже знати. Текстовий редактор – це також буде добре, якщо ви знаєте. Якщо ви знаєте графічний редактор, також це добре. Деякі малюнки ви, можливо, захочете самі зробити, а деякі я буду вам пропонувати вставити в вашу програмку і так далі. Тобто, якщо у вас вже є якісь основи роботи з комп'ютером, це якраз добре, тоді ви можете навчатись програмуванню. Якщо дитина вже взагалі не вміє працювати з комп'ютером, то тоді вам на цьому курсі буде дуже важко. Я не зможу вам розповідати, як створити папочку, наприклад, як завантажити якусь програму чи щось таке, зберегти якийсь файл, як називаються файли. Тобто такі речі ви повинні вже знати, і тоді ми можемо працювати саме з програмуванням. Так, ну, можливо, я дивлюся, зараз вже 20-25 хвилин минуло, залишилося ще 5 хвилин тої трансляції, яку запустила. Якщо є якісь питання, то можна їх задавати. Якщо ні, то ми тоді завершимо, і потім я створю формочку з питаннями, де попрошу відповісти, ну, стосовно, чи ви вже займалися, чи не займалися і так далі. А потім буду дивитися, дійсно, хто що знає і хто що може хоче, ну і так далі. Так, у нас тут є зараз тільки Антоніна, і я спитаю, чи є якісь питання, можливо, хочете щось обговорити ще.
Можете написати в чаті, якщо є питання. Тому що вас не чутно. То, мабуть, питань, я так розумію, немає? Питань немає. Тоді завершую цей ефір. Дякую, що прийшли. Дуже прикро, що не прийшли інші. Я цей ефір зберігаю, його подивляться інші, і потім тоді будемо обговорювати питання. Ну і взагалі сподіваюся, що потім хтось скаже, чому не було на цій зустрічі. І взагалі я запитаю, також поставлю це питання у цих тестах, ну, зроблю таку формочку, де ви зможете відповісти, чи взагалі потрібні такі будуть зустрічі, і що ви плануєте на цих зустрічах почути, ну і так далі. Тобто я сподіваюся на те, що ви будете мені підказувати, як краще саме для ваших дітей. Так, питань немає, тому завершую цей ефір. Дякую всім ті, хто будуть дивитися у записі. Сподіваюсь на ваші відповіді. Все, на цьому все. До побачення.
До побачення.